Всім привіт! На заставочці спочатку ви побачили дуже смачну страву. Була я в магазині, проходила мимо хеку і так мені захотілося, думаю, зроблю-ка я його заливним. Я почистила, розморозився хек, трішки присолила його, щоб швидше він розморожувався. І зараз додам спеції, це до риби, перець чорний мелений, що ви бажаєте. Зараз оцю водичку зіллю. Буду смажити, обсмажувати на сковорідці, в якій далі буду готувати цю рибку. Зараз додаю сюди спеції для риби. Ще раз кажу, ви можете додавати, що у вас є і що вам подобається. Збризну трішки виноградним оцтом, зовсім-зовсім мало, це щоб трішки запах оцей збити і кислинку передати. Ви можете, якщо у вас є цедра лимона, натерти цедру лимона. Я іноді роблю, просто розпускаю на філе, але мені подобається, коли на кісті. Можна розрізати просто отак навпіл, отак навпіл, і буде дві половинки, можна так робити. Але я різала мерзлу рибу, вона ріжеться добре, але зараз вона така м'яка, вона буде розлазитися просто на шматки. Ось зараз трішки. 5 хвилин постоїть у спеціях, можете заранше це зробити, у мене просто цілу ніч стояла риба в холодильнику. І я зараз беру борошно, просто борошно, панірую в борошні і ледь-ледь обсмажую на сковорідці. Можна зробити так, що рибу обсмажити до повної готовності, потім просто зверху заливаєте готовим соусом томатним і їсте. Я сьогодні хочу протушкувати. Чому? Тому що, дивіться, дуже багато моркви вже своєї, її треба проривати. Тому я зроблю подушку з цибулі з моркви на низ, а зверху, хто уважно дивився моє відео, я купила кетчуп, прямо такий, заллю кетчупом, це буде дуже-дуже смачно. Але це я вам все покажу. Зараз я ставлю сковорідку, наливаю олійки і будемо обсмажувати, паніруючи рибку в борошні, ледь-ледь до золотавої скоринки. Менше було посуду, беру пакет поліетиленовий, насипаю десь та менше ніж 2 столові ложки борошна і сюди кидаю рибу. Ну, не всю частину, отак. І тут її панірую. Дивіться, яка краса. Потім шматочок беру кожен, отак ще трішки обсипаю і на сковорідку. Показати у новій лінії, так странно, да? Цікаво, що новій лінії купила отаку олію, «Ріднокрай» називається, вона й по ціні гарна. 920, ну пишуть, бачите, об'єм літр, маса 920. Спробую, можливо, ця нова фірма не буде пінитися. Так, поки у мене обсмажується рибка, я не буду вам показувати, як обсмажується рибка. Якщо маленька морквинка, так, а так я хочу, щоб була, знаєте, як морква не натерта, а саме так нарізана шматочками. Тобто я вже дивлюся по моркві, як її розрізати, чи на 4 частини, чи на 2. І цибулю так само ріжу на пір'я.
Не забула, от зараз в мене є зубчик часнику, просто його роздавіть. Це теж уже останній старий. І отак великими такими шматками і киньте на сковорідку разом з рибою. Це для того, щоб смак оцієї морської присмак і запах риби прибрати. Відразу я додала часник і відразу відчувається часник. Старайтеся, щоб часник падав, бачите, на сковорідку, не на рибу, а на сковорідку. Але із сковорідки нам прийдеться зняти рибку, тому що ми зробимо подушечку з вами. Бачите, ось якось засмажилося трішки і можна вже перевертати. Отак підсмажила. Дивіться, жиру у мене небагато. Висипаю сюди цибульку, трішки присолю цибулю. Ледь-ледь до прозорості. І тепер висипаю сюди нашу моркву. Чорний мелитий перець можна додати сюди прованських трав. Це ви що бажаєте. Цукру не треба, тому що я готую не з соком, а з кетчупом, тому у мене... Я знаю, що деякі, ой, кетчуп, все, вимикаю, дивитися не буду. Люди добрі, кетчуп і томатна паста, яку ви купуєте, готується майже однаково. Тільки те густе, а те рідке. Перчику трішки. Тут уже за смаком, що вам подобається. Тепер висипаю рибу. Якщо ви не хочете готувати в кетчупі, будь ласка, готуєте моркву, цибулю, обсмажуєте, додаєте томатну пасту, додаєте томатну пасту, додаєте рідину, будь ласка, кислоту по смаку, накриваєте кришкою і тушкуєте. Але коли ви обжарюєте овочі, треба трішки борошна додати більше, щоб соус був густий. У мене кетчуп він з крохмалем, вміст кетчупу, тому я додавати не буду. І зараз додаю сюди водички, небагато, прикручую, десь пів склянки, ну на мою сковорідку. Накриваю кришкою і тушкую до готовності хвилин 20-25. Можна поставити в духовку. Так щільно накрили і нехай тушкується. Чаюсь вас перенесла на другу тарілку, тому що тут у мене борщ з щавлем. Дивіться, все не передає камера дуже гарного кольору. І все вже готово. Я вимикаю і притрушу, я паприкою трішки притрусила, і додаю зеленого кропу. Отак щільненько. Кріп і накриваю, і нехай тут всі наші соки зупиняються, і будемо з вами куштувати. Ні, якщо ви любите гаряче, будь ласка, їжте гаряче, але мені подобається більш холодне. Що, охолонуло трішки, і зараз кладу на тарілочку, і ми з вами куштуємо цю смакоту.
А, яка краса, дивіться. Густенький такий соус. Я так люблю, знаєте, частинки, які хвостики. Більше всього я люблю. Тобто я зараз беру і моркву. Красота, красота. Готово, нічого навіть додавати не потрібно. Одне, що додам, трішки так воно для красоти бальзаміка. Так, раз. І тут. Ще раз кажу, можете нічого не додавати. Беру вилку. Соковитість. Яка морквочка м'якенька. Морква на смак. Вона не те, що просто тупо морква. Якось так, знаєте, овочами, якщо зав'язати очі, я не скажу, що це морква. Як батат, схоже на батат навіть. Саме головне, не пахне рибою зовсім. Так, давайте ось відділимо шматочок рибки. Білесенький. Смакота. Оце б мій чоловік був вдома. Як він обожнює таку рибку. Ну, рибу, курку і дівку беруть руками, тому і ми так. Ця риба не кислява, ось виймається центральна кісточка. Оце все їсться. Ану разом з рибкою. Як соковито. Подивіться рецепт. Я ось руками потрогала, настільки желе, що прямо злипаються пальці. І отак моркви багатенько, особливо як оце в мене ситуація, що треба проривати її. Морква дуже пасує. Це як гарнір. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам бажання готувати. І не буду з своєї тарілки вас пригощати, а пригощаю з оцієї великої таці. Беріть, будь ласка, пригощайтеся. Подивилися і обов'язково приготували. Я купила 3 рибинки, не 23, а 3 рибинки. Дивіться, яка кількість у мене вийшла. Ціла така висока сковорідка. До побачення!